Жила собі, нікого не чіпала, я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була. Така тендітна, це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поряд, який захотів знищити мене всю дотла. Він мав подобу хижу та велику, звірячу ненависть в своїх очах, без совісті, без честі і без лику, огидою на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала: «Я не буду». Та до відмов він, бачите, не звик. Не звик і не пішов. А 8 років лупив криваво вікна. Ми ж сім'я. Вночі підступно вдерся, кричав: «Если не моя, то и ничья». Він думав, я злякаюся, заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені козацька кров гаряча. У мене зуби є, і я вкушу. І так мені болить, болить нестерпно, та я востаннє в цей раз потерплю, щоб остаточно, назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно. Мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна. Я ще сильніша, ніж колись була.
Україно, це ти?
Україно, це ми.
Україно, тримайся.
Україно, старайся.
Україна, ми все зможемо.
Україно, ми переможемо.
Україно, ти ж наша мати.
Україно, нікому тебе не віддати.
Ми щодня, щохвилини молим Бога і Сина,
щоб зберіг тебе, Україно.
І ця пісня для тебе єдина.
Доброго вечора, ми з України.
Держави незламної духом єдині.
Ми діти, на долю яких припало.
Жити в війні без дитинства украли.
Жити в підвалах, не бачити тата.
Друзів зі школи, сестру, навіть брата.
Жити постійно в тривожних валізах.
Чекати на зброю з Європи, від Сполучених Штатів ленд-лізу. Ми діти війни, війни в Україні, на долю яких припало. Ми діти війни, війни в Україні, дитинство у нас украли. Ми діти війни, війни в Україні, звертаємось до мам Росії. Ми хочемо спитати і слово сказати, почуйте нас, руська мати. Ракети по звуках уже відрізняємо, коли є прильоти, коли їх збиваємо. В підвалах живемо усі, мов родина, ділимо склянку води, ламаємо хлібину.
Ми діти війни, війни в Україні. Хочемо слово сказати для мам Росії.
Хочемо вас запитати про прожитий день, як спала ваша дитина, вставати їй лінь?
Напевне, вранці змогла погуляти, з друзями в школі поспілкуватись.
А ваша дитина поснідати встигла, коли у підвал між тривогами бігла?
Ваш син солоденько сьогодні щось їв, під теплою ковдрою себе він зігрів.
А ваша дитина грає ляльками, сидить в ноутбуці, складе оригамі.
Чи знає вночі, як вставати із ліжка і бігти у сховище, збиваючи ніжки?
А може, знає, як, дивлячись в очі, під дулом рушниці тікати щоночі?
Війні не потрібно робити рекламу. За що ви вбиваєте? Я чиясь донька, а ви чиясь мама.
Як будете дітям розповідати, за що ви прийшли нас тут убивати?
Візьміть, це подарувала чиясь інша мати. Смерть дітей в Україні не можна прощати.
Ми будемо про це сьогодні кричати, і навіть якщо вже немає де спати, і навіть якщо вже немає більше дому, ми бачити смерть не бажаємо нікому. Ми діти війни, війни в Україні, на долю яких припало. Ми діти війни, війни в Україні, дитинство у нас украли. Ми діти війни, війни в Україні, звертаємось до Росії. Ми хочемо спитати і слово сказати, почуйте нас, руська мати.
Долю яких припало. Ми діти війни, дитинство у нас украли.
Почуйте нас, бо ви теж чиясь мати.